Чехольчик. Це не на мій телефон. У кого телефон 12 міні або 13 міні iPhone, кажіть, я відправлю. Це органайзер для моїх пензликів. І заколки-метелики. У мене вже така одна є, і я замовила просто ще собі на літо, бо вони реально дуже круті, вони дуже класні. Дивіться. І вони реально дуже гарно тримають. Ще один чехольчик. Ти що, валютна жінка я тепер буду. А що це я таке велике заказала? А, це чехол на iPad. Такий. І тут для стілуса, короче, є. Ну, ідеально. І даже в захисній плівочці. Шмоточки. Будемо приміряти обов'язково, бо я знаю, що вам понравилась минула частина. Це піжамка. Я дивилася в дівчат в Тіктоці дуже багато. Шортики. А воно не буде на мене велике. Ладно, Женя, у тебе жопа космічних розмірів. Яке воно буде велике? І от. Ну, а оце костюмчик. Ой, який матеріал. Дівчата. Тут, короче, штанішки такі от. І кофточка. Мірять будемо в наступних відео.